Більше 100 років тому, завдяки рухомим фотографіям, брати Люм'єр створили перше кіно. З того часу багато чого змінилося. Сьогодні для того, щоб знімати медіа-контент, не потрібно багато часу або багато техніки. 90% людей у світі використовують всього лише камеру свого смартфону. Але через легкодоступність створення такого контенту багато хто робить це бездумно. Тому наше з тобою завдання розібратися у налаштуваннях камери та зрозуміти, як використовувати параметри твого смартфону, щоб створювати якісний і унікальний контент. Давай пригадаємо з тобою, як формується зображення. Через об'єктив твого смартфону на матрицю попадає світло та колір. І так формується зображення. Керувати потоком світла у смартфоні ти можеш завдяки такому параметру, як експозиція. І тільки ти вирішуєш, яким буде твій кадр – світлим чи темним. Як? Обирай об'єкт на екрані свого смартфону, тисни на його розташування в центрі екрану або де він знаходиться, і додавай або зменшуй яскравість світла за допомогою руху сонечка, що з'явилося поруч місця натиску. Але такий метод підійде лише для статичних кадрів, оскільки коли ти фіксуєш рівень експозиції в якомусь місці на екрані, то ти фіксуєш також фокусну відстань. Тому, знімаючи динамічні відео і змінюючи свою позицію відносно об'єкту, ти не зможеш тримати у фокусі об'єкти, які ти знімаєш. Тому, знімаючи динамічні відео, краще коригувати світосилу завдяки індикатору експозиції. До речі, про фокусну відстань. Вона вказується в міліметрах і визначає, наскільки широким або вузьким буде твій кадр. У більшості телефонів є мінімум дві фокусні відстані. Стандартна – це 24 мм, вона досить широка, але є також ширша, це 13 мм, вона називається супершироким кутом. Як і коли тобі використовувати ці лінзи, я розкажу у наступному уроці. Зараз тобі важливо запам'ятати, що при зйомці на будь-яку з фокусних відстаней саме ти керуєш увагою свого глядача і вирішуєш, на чому йому заакцентувати увагу, а на чому ні. Тобто, що буде чітким, а що буде розмитим. А керувати цим ти можеш вже знайомим тобі методом – натиском пальцем по екрану. Натискай на об'єкт зйомки, і камера сама сфокусується на ньому, а все інше буде розмитим. Це і називається глибиною різкості. До речі, буває, що через велику кількість об'єктів у кадрі або сильну динаміку телефон не запам'ятовує, на кому тримати фокус. Тому, затримавши на кілька секунд пальцем по екрану твого телефону, ти зможеш зафіксувати фокус твого смартфону. Якщо ми вже розібралися із світосилою, то давай поговоримо про баланс білого. Бо колір – це друга складова у сприйнятті кадру. Баланс білого – це параметр, який відповідає за передачу колірної гами зображення. Тональність кадру вимірюється у кельвінах і може бути або теплим, або холодним.